Давай же пускай.
А де костелі?
Де? А ти знімаєш уже?
Конечно. Можеш поздоровкатися.
Куда?
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Як Шелудько, як Шелудько треба казати.
Бо я вже їду.
Да, кажи, кажи, доброго вечора. І моя маленька сім'я, ми із села.
Так що, друзі, так, не шкандибай. Рішив трошечки заснять. Всім доброго вечора. Славуньку назад вертаємо, поки він приїде, Відік вже буде завтра. А, Відік буде завтра. Так що купили ми ж бачка, ось, диви. Все, Йожик організував. 7,5 тисяч бачок. На Mitsubishi, да. Патрон остається вдома.
Їдеш з нами, патрон.
Да. Чи ж ти наче на засіванні був, знаєш ото?
Посіяв,
Кульок набрав.
Да, да, ні, да.
Посіяв і уїхав.
Так, і ми трішечки загрузили там тих речей, які нам прислала Зоя Ніцак. І там ще хтось, я просто не дивився, там носки ми, рукавички. Ну, те, що можна передати на туди, де вас просили.
Хлопцям.
Да, ще хтось із хлопців там прислав шампунь, я не прочитав, там такі в бутилках. Так що зараз ми загрузили машину, Славік завтра попробує передати це все діло і зняти на відео. То що для мене, да, мені вже просто неудобно, що воно в мене стоїть, а в мене немає можливості, я не знаю, кому і як це передавати. Так що завтра постарайся це зробити. Ти ж блогер на Тіктокі. О, так що в нас вже вечір в хату. Собаку оставте мені. Все, шкандибай далі.
Пішли.
По-тихому, акуратно. Да.
Пішли, каже, пішли, держать.
Давай, давай. Це нормально. Як резина, Славунь, як галоші, да?
Здорово вона. Вона будто піднялась трошки, да, чи ні?
Конечно. Класно? Як у трактора, да?
Прикольно.
Ти в багажник загрузив, може то скажуть, що я обдурив, а ну відкрий багажник. Все. Костелі є, носочки, все, не знаю, откуда тут написано? Хто зрячий? А ну прочитайте, пожалуйста.
Ой, ти це таке, розверни хоч правильно.
А ну, ось все, давай.
Від Мрочко Світлана.
Від Мрочко Світлани, тобі ж ці носочки ми передаємо. Один ящик від Зої Ніцак і десь коробка там ще була.
Воно вона під низом
Під низом разноцвітна. Від якоїсь хлопчини, воно, а ну там ніхто не прочитає.
Я прочитаю.
А ну давай, читай. Мені дуже важливо.
Ти бляха, Сережа.
Мам, дивись, бо я багажник закритий.
Все должно бути зафіксовано, що воно їде.
Кури. Це треба витягнути. Я ж теж вроді зря.
Я можу підсвітити.
Давай, світи її.
Курмін Сергій Вікторович.
Так що Курміл Сергій Вікторович, дякуємо вам за шампунь, там ми навіть не розпаковували. Там теж в Зої Ніцак і її знайомим велика дяка. Там ідуть тампони, ідуть Як вони називаються, Леся, правильно, пільонки, і йдуть одноразові шампуні. Все, тоді тримати не будемо. Славунька, з тебе продовження. Все. Бо тобі ж скучно там в палаті, так що заснімеш з коробками, ні, з нормальним голосом обложишся і все.
І з тим голосом?
Так що товариш його везеть, братанчик плюс.
Плюс.
Не шатай, бо нема ж стабілізатора, давай. <laughs> Все, грузися.
Все, да, дякую усім, що допомагають, хоч даже.
Да, давай, давай, виздоравлюй.
Ти поки убереш, поки наготовиш.
Ти під контролем, да?
А?
Не відпускає тебе?
Сідай! Не матюкайся!
Ні? Так, щоб довіз його там цінності сохранності. Випало з голови. Олег?
Да.
О, бач, все. Каже, ти мене знаєш, а я тебе ні. Таке буває?
Буває.
Буває. То мені теж кажуть, я ж знімаю відоси, люди мене узнають і зі мною здоровкаються, і розказують про мене все.
Буває все.
А я ж то їх ніколи не бачив.
Ні, ми бачились.
Да?
Да.
Бачили?
Це ж ти Ігоря Клименка. Ми приїжджали колись. Я ще на копійці приїжджав.
А, ні, ну обожди, ми ж ростем, понімаєш.
Ну да.
Ну, бач, земля кругла, має форму чемодана, і люди на застіжках зустрічаються.
Конечно.
Так що щасливої вам дороги, ні жезла, ні гвоздя. Як казав Анатолій, мій товариш, ні гвоздя гнутого, ні мінта, ї хорошого. Так що, Славунька, держись, давай.
Дякую, дякую.
Все, чекаю від тебе відосик. Все, пока-пока.
Пока-пока.
О, все, давай.
Лікарня Феофанія, відділення нейрохірургія. Дуже вам вдячні за допомогу, яку ви нам надсилаєте, привозите для наших хлопців.
Да.
Дуже вам вдячні.
Да, хотів теж поблагодарити Серегин канал Шелудька, що підписчики долучились, помогли, нам допомагають і на Донбасі, допомагають і в лікарні. І казав Серега, що ще щось нам передадуть. Велике вам дякую.
Дякуємо велике.